Доброго дня! Хай вам стало сумно, хочеться зробити щось гарне, і ви захотіли зіграти в класну гру по кавомашинам. Вона називається «Дві за ціною одної». То я так зіграю. Коротше, дивіться. Дві експрелі, коштують вони обидві вісімдесят. Що з ними? Неясно, вмикаються? Неясно. Чи всі запчастини? Теж неясно. Але так, коли я їх брав, мені, в принципі, відкрили, показали. В одній є піддончик, мусорник, заварник, а в другій наче нічого такого нема. В одній ті, що з металевої кришки, зламані кришки, ті, що з пластмасовими, наче цілі. То давайте пограємо, розпакуємо і подивимося, що ж там в нас. Так, тож розпаковка пройшла. Давайте дивитися з гарних новин. Зламана тільки задня петля, причому частинка внутрі а, цієї кришки, то її можна допаяти. Ця ціла, це взагалі, ну, краса просто. Досить гарні металеві кришки, то отут ми одразу бах, ну я не знаю. Ну, тисячу гривень, певно, знайшли <laughs> з витрачених коштів. А тут наче все ціле. Та це варто було ці дві купити тільки раді верхніх кришок. Навіть якщо внутрі треш, то не дуже то й страшно. Плюс цілі кнопки на обидвих. Це взагалі краса. Ну і вбиті диспенсери. Ну, вбиті то вбиті. Давайте дивитися, що тут. Бонусний заварник, це приємно. Який випадає. Ну нічого. Що з роком? дванадцятий. Ну, не страшно і не гарно. Є як є, коротше кажучи. О, давайте цю дивитися. О, оце що я казав. Піддончик з мусорником. Це приємно. тринадцятий рік. Нормально. Заварник на місці. Гарно. Ну, коротше кажучи, оця срібляста виглядає досить таки приємно. А, дивіться, що нам треба буде. Як мінімум піддончик. А, це така цікава річ, коштує він в зборі чи тисячу триста гривень, плюс молочник, який коштує три тисячі. Тож, якщо ви берете такі кавоварки, ну, чесно кажучи, ви плануєте, що а, десь стільки ж коштів, скільки ви витратили, треба буде додати, щоб отримати її в зборі. То, по суті, ну, давайте. А, ці мені стали, скільки, три тисячі шістсот, хай буде з доставкою. Плюс молочник, плюс піддончик. Ну, вісім тисяч. За вісім тисяч можна ку-, таку купити в зборі з невеликим пробігом, вже готово. То це таке м, цікава пропозиція, але так, якщо ви хочете отримати купу запчастин бонусом. Ніяких вигод тут не буде. Це, ну, така рекомендація. Так, давайте вскриємо, подивимося на нашу красу зблизька. Так, до речі, що тут? А, тут бочок води без кришки, тут кришка є, тут кришка є.
Тут бачок води з кришкою. Ну, теж це ж приємно. Так, розпаковуємо далі. Тож, зняті задні кришки нам що кажуть? Що ота, що з чорною кришкою, в досить непоганому сталі, стані. Внутрі просто пил і досить гарно виглядає, то пробіг, правда, невеликий. А та, що з сріблястими кришками, дивіться, від'єднані трубки на бойлери більш за все нам підказують на те і накип тут, що бойлер, а давайте він бовтається, забитий просто в хлам. Все це легко перевірити, взявши спринцовку. Що ми зараз і зробимо. Зараз дунемо. Да, все вірно, забитий в хлам. А, скажімо так, в вісімдесяти відсотків випадків, якщо бойлер забитий, прочистити його неможливо. Це заміна, заміна, але такі бойлера повно в вільному продажі коштує він, ну, гривень чотириста від сили. Замінимо, і ця буде жити, так точно. Давайте далі розбирати, дивіться, все одно і робить повне Т О, розбирати, мити. Так, а, ну, як зняти задню кришку? Просто два болтичка тут було, припідняли задню і по кругу викрутили болтики, зняли рамку. Верхня криша обережненько підбита наша. Знімається раз саморізик. І тут ще один. Знімаємо цю, після чого знімемо бокові панелі і ознайомимося з гарним станом, внутрішнім світом цих машинок. Тож, продовжуємо наш огляд. Почнемо з чорненької. Дивимося, дренажник живий, потьоків нема, гарно, трубочки чисті. Все окей. Що її могли викинути, поки загадка. Так, і та, що з металом. Так. Теж все чистенько, все гарненько. А, цей ракурс нам нічого не дає. Давайте спробуємо розвернути до дренажника сторони. До речі, кавомолки. Кавомолки виглядають, ну, зі сторони кожуху в гарному стані, то вони носики цілі. Тут бруду немає. То у машин пробіг не космічний, так точно. Їм ще велике життя предстоїть. Так, рампа клапанів. Так, ну на треш не похожа, то таких суперових потьоків з усіх боків немає. Тут гарно. Так, тепер наша металева.
Так, дивимося. Ну, загалом треба, звичайно, рампу знімати, щоб її краще роздивитися. Так, здаля виглядає, наче симпатично. Кавомолка теж з цілим носиком в гарному стані. Єдине, що зараз покажу, що я вже побачив. Ну, дренажники в хлам. Е, дренажники. Заварники в хлам. Дивіться, це трешак просто. Нижній поршень в хлам, циліндр в хлам. Та сама ситуація. Короче, заварники взяти і викинуть. Ну так, ніхто, чесно кажучи, і не планував. А, от, оця вся краса, носик, який тік, із-за того, що вхідний носик, люлька заварного блоку була ісцарапана, резинки знищені. Ну, тут таке трешак тут. То цей весь блок теж будемо знімати, дивитися, бо так не буває. А, суперових плюсів. Оця панелька, вона в гарному стані. Болти цілі. Це значить, що якщо машинка у нас текла, то текла недовго. І чорненька. В неї знищена нижня петля, ну то не суть, петлю я маю. Це ж все-таки. А, а тут кращий стан з носиком. Ну, супер. Теж в гарному стані нижня частинка. Ну, це взагалі. За таку ціну дві кавоварки, в яких не знищена ця часть, це суперово. Приємно отримати такий сюрприз. Так, цікавенько. Ну, давайте. Давайте. А, ну носик обломаний. Ну, як же без цього? Якщо зломана петля, то вибачайте, носик у вас теж буде зломаний, бо він буде постійно в заварний блок упиратися. Ну, таке. Так, знімаємо наш носик бойлера. Все в досить непоганому стані. Ну, тобто воно зношене, звичайно. Але не можна сказати, що ці кавоварки в своєму житті все вже пережили і таку краще викинути. Ні, таку краще вимити, відремонтувати. Бо загалом стан внутрішніх частин відповідає назві, скажімо так, робочий знос, а не знищено назавжди. Бо таке теж буває. Так, заміна резинок, навіть дивіться, внутрішня голка, вона хоч і в накипу, але в принципі в достатньо непоганому стані. Приємно. Так, ну ми продовжуємо. Так, то я чорненьку лишив на столі і вже дорозбираю. Так, знімаю цю пластинку.
Так, внутрі без потьоків, це дуже приємно. Все це треба вимивати сто відсотків. Мотор в гарному стані теж без потьоків, значить, тут нічого не текло. Суперово, бо а, дуже часто течуть. А, оця резинка висихає, протікає, і оця теж. І тече вона на мікрик, після чого у вас починає глючить кавоварка, в гарному випадку, в поганому згорає цей мотор. Шестерні, шестерні гарні. А що їм буде? Вони майже вічні на експрелі. Тож, наводимо тут лад. А, так. І потім, а, наступним кроком буде все ж замін... зняти двері, певне. Певно так. А, роздивитися носика і поміняти петлі. Ну, то давайте цим і займемося. А, щоб не питати, що таке помилка Е дев'ятнадцять, в принципі, я не рекомендую знімати оцей шлейф. Але якщо ж ви все ж, як я, хочете зняти двері, то чому б і ні? Дивіться, одразу кілька підказочок. Сам шлейф зажимається конектором в наклонному положенні. То давайте так, по логі-, по логіки, допустим, зажатий конектор повинен бути отак. Оце зажатий роз'єм, вертикально. Ну, так, так повинно бути, але це італійці, то привіт вам. А в вертикальному положенні він знімається, а в положенні навскоси, а, в положенні навскоси він фіксується. Так, ну тут теж обережно, щоб нам не порвати це вухо. То обережно, якщо воно не знімається, відпускаєте фіксуючі саморізи, розводите трохи кріплення дверей, тільки після цього добуваєте оцей резиновий тримач шлейфа. Так, щоб від'єднати петлі, просто саморізики викручуємо і відводимо нашу дверку на бік. Вона дуже любить зараз отак просто впасти на стіл, то я теж зроблю трохи паузу. Не хочу добувати цю кавоварочку. Тож, заодно вирішив зняти кавомолку, все одно нам добиратися прийдеться до низу. Кавомолку зняти просто, знімаємо кожуха, він на трьох саморізиках отут. Знімаємо провода живлення кавомолки і обережно від'єднуємо провід датчика. У нас кавомолки в гарному стані на обох кавоварочках. То тут все добре буде. Так, повертаємося до дверки. Викручуємо саморізики по кругу.
От, в мене нема цього віконця, але в мене є третя кавоварка на розборку Експрелія теж, і звідти я його добуду. Плюс петля в мене є там теж. То звідти петля нам переїде до цієї кавоварки. Дверка розбирається достатньо легко. Єдине, як збирати буде, оця частинка, вона підпружинена. Це конектор із стакана. То там буде трохи супротиву, але загалом в дев'яносто дев'яти відсотках випадків все там добре, ви в будь-якому випадку зберете цю дверку. Звичайно, оце все варто помити. Я думаю, якщо ви дивитесь до цієї частини і вам цікаво, то ви робите свою кавоварку і вам сто відсотків буде приємно, якщо у вас буде гарна, чистенька кавоварка, ще й зроблена своїми руками. Так, все. Скидуємо кожух двері. Так, не загуб... А, так, це часть петлі. Загубимо. Так, нам буде трохи заважати провід датчика, який ми від'єднаємо і ретельно його вивчимо. Чи нема на цьому проводі якихось а, окислів, бо якщо там буде, ми теж будемо постійно отримувати помилки. І тут заземлення наче було, так? Так. Двері у нас металева, то заземлення тут сто відсотків є. Єдине, що, звичайно, краще це робити обома руками, а не однією. Так, є. Так, наш датчик в гарному стані з бонусів. Кавоварка настільки свіжа, що тут навіть резинка не висохла. Вона, ну, я не знаю, в половині, а то і в двох третіх всіх кавоварок тече отак по двері на цей датчик, і він нас глючить. Так, конектор без окислів в гарному стані. Все добре. Потім буває, ще глючить е- конектор стакана, тоді тут теж будуть потьоки. Тоді у вас кавомашинка або бачить, або не бачить постійно а, ваш стакан. Ви дізнаєтесь. Якщо така ситуація, шукайте тут. Так, ну а мені зняти диспенсера, а, промити його. І, в принципі, по щасливому випадку на цій кавоварці з дверима все окей. От, після чого ми продовжимо нашу розборку, а, знімаючи всі частинки, в принципі, будемо мити корпус. Ну так, загалом ця кавоварка виглядає досить достойно. Як я зроблю ці дії, заміню заварний блок, то буду збирати запускати. Тут, в принципі, більш, чесно кажучи, таких е, місць, які викликають питання, немає. Тільки що по молочній системі, але це можна зробити, знявши рампу, Або запустивши приготування молока. І той, і той випадок буде гарний. А, може так бути, що з рампою все окей. А скоріш за все на цій кавоварці так і є. Бо тут нема потьоків накипу. сто відсотків, значить, за нею доглядали. Давайте глянемо трохи ближче, чи нема на рампі якихось слідів від накипу. Так, ну наче все добре. То в нашому випадку я рампу чіпати не буду. Так, зараз тоді доробляю, і одне з наступних відео буде про цю кавоварку, як вона себе проявить. Дякую за увагу, до побачення.